Усім привіт! Присіла біля будинку перепочити, тому що тільки що забрала замовлення свого консультанта. Ось таку велику і об'ємну коробку. Не думала я, що воно таке важке, хоча сама робила замовлення. Чому забираю замовлення я? Це дуже зручно в компанії, мені це дуже подобається, що при затвердженні замовлення консультант вказує місце і хто має забрати замовлення. Тобто не обов'язково, що має забирати він його. Може будь-хто і будь-де в будь-якому куточку України. Це зручно для консультанта, вона не з міста. Коли вона приїжджає уже в місто, вона спокійна, що моя коробка вже забрана з нової почти, тому що вона не знає, коли вона приїде, а там уже, якщо довго лежить коробка на пошті, зберігання платне. І це ще зручно також і для мене, тому що буває таке, що я зроблю своє замовлення, а у мене клієнти ще дещо дозамовлять, і щоб не робити своє замовлення, я докидаю для консультанта, потім я забираю, виймаю свої товари, відраховую, і вже консультант платить за свої товари, я за свої. Це дуже і дуже зручно, і мені це дуже-дуже подобається. Тут дуже багато товарів по акціях, тому що компанія в кінці каталога дала чудові акції, гріх ними було не скористатися. Я скористалася, консультант також скористався, тому обов'язково покажу розпаковочку. Очікуйте.